Всім привіт, мої дорогі люди! У вас вісімдесят два підписники, а це означає, що вісімдесят дві людини зацікавилися темою тверезості, і їм цікаво розмовляти, слухати на тему алкоголю, п'янства, тверезості, <laughs> мук совісті і все інше, те, що ми обговорюємо на цьому каналі. Я вас вітаю. Я вам скажу, що вісімдесят дві людини – це досить багато людей. Це можна цілий літак. Літак можна замовити і полетіти. Куди полетіти? Ну, вболівати за наших в Париж на Олімпіаду можна полетіти, можна, е, було б класно полетіти, да, в Україну, де немає війни. Але ні, після того треба було б замовляти, створювати канал «Як боротися з наркотичною <laughs> залежністю». Добре. Жарти відклали. Давайте так. Ми обговорили вже першу та другу стадію алкоголізму, і сьогодні на черзі буде третя стадія алкоголізму. Щоб туди дійти, давайте коротко повторимо про першу і другу. Перша стадія алкоголізму – це коли людина має патологічну тягу випити. Вона не розуміє чому, але дуже часто вона хоче випити. Нібито на це, на це немає жодних причин, приводів і так далі, але їй хочеться випити, і вона бере і п'є. Тобто патологічна тяга. Відсутність контролю за тим, скільки ти випиваєш, і відсутність відчуття якоїсь доречності ситуації пиття. А також це підвищення толерантності постійне, коли людина спочатку випила один бокал вина, їй стало класно, на другий раз їй треба два бокали вина, щоб їй так само стало класно, далі три, пляшка і так далі. Постійне підвищення толерантності. Далі, власне, одна єдина характеристика, яка міня... яка відрізняє першу стадію від усіх інших, другої та третьої, це стан людини на ранок після вживання алкоголю. Якщо людина себе почуває отруєною, в неї інтоксикація, вона хоче блювати, болить голова, в неї, можливо, буде тахікардія, їй буде дуже нудити, і вона найменше захоче, це захоче понюхати алкоголь. А вже на другій стадії в нас немає такого стану. У нас на другій стадії стан протилежний. Людині теж дуже погано, в людини також тахікардія, в людини тремор рук, в людини ватна свідомість, вона не пам'ятає, чим закінчився вчорашній день, її всю трусить, вона погано себе почуває, і єдине, що може їй допомогти, це сто грам. Оце друга стадія. Конкретно, без зайвих слів.
Плюс на другій стадії вже розвивається зменшення толерантності, коли людина вже не може випивати стільки багато. А друга стадія характеризується запоями. Запої можуть бути спочатку короткі, потім вони вже перетворюються в таке в постійне п'янство, в постійне щоденне випивання зранку до вечора. А на другій стадії зазвичай людина помирає. Це не я кажу, це кажуть лікарі. На другій стадії в основному всі помирають. Половина, друга половина другої стадії – смерть від серцево-судинних, від трагічних всяких випадків, тому що в другій половині другої стадії людину, можливо, може активно атакувати біла гарячка. В такому стані люди можуть вчинити самогубство, вони можуть впасти з висоти, ну, самі розумієте. А різні трагічні випадки та смерть від впливу алкоголю, серцево-судинна, печінка, нирки та все інше. В кінці другої стадії люди можуть втратити своє житло. Як правило, це вже, знаєте, це вже такі дуже деградовані люди, які вже мають дуже багато боргів, які вже не мають довіри ні в кого, яких вже, ну, знаєте, ніхто вже не сприймає. От якщо на першій стадії про людину ніхто не зможе сказати, що це алкоголік, то друга стадія характеризується тим, що людина алкоголік, і це знають і бачать всі безсумнівно. І ось на другій стадії такі люди, вони в кінці починають втрачати житло. Якісь чорні ріелтори завжди біля них пасуться. Я не знаю, як їм це вдається, але люди втрачають житло, стають без... бомжами фактично. І якщо у людини є своє житло, наприклад, в дітей вона живе, і діти не дозволяють бомжарню робити з хати, не дозволяють пити там, то ця людина може навіть просто піти з хати. Це кінець другої, початок третьої стадії, отак люди себе почувають. Що стосується фізіологічного стану алкоголіка третьої стадії, то здоров'я тут, звісно, вже ніякого немає. Всі органи та системи включили в свій біохімічний обмін наявність етанолу постійно і тихенько самознищуються. Просто відмирають клітини. На другій стадії в кінці зазвичай цирози, інфаркти, інсульти. Якщо людина ще живе, дожила до третьої стадії, то в неї на третій стадії наблюдається абсолютна відсутність апетиту. В них немає зовсім м'язової тканини. Вони худі, сухі, і вітер їх може нагнути. Розумієте? В них немає здоров'я працювати, в них немає здоров'я навіть будь-що Навіть якісь будь-які підробітки вже брати. От таке здоров'я у залежного на третій стадії. Тобто воно відсутнє. А вже на другій стадії, з другої серединки, коли знижується толерантність, ви знаєте, найбільша біда в тому, що відбувається просто стрімка деградація мозку. Деградація психіки йде просто дуже стрімко. І от коли кажуть, можна ще врятувати людину від алкоголізму, то психіатри пояснюють так, що в залежності від того, як сильно деградував мозок. Якщо деградували тільки внутрішні органи, можна. Але якщо деградувала людина, ти мозок не відновиш, розумієте? Нейрони гинуть під дією алкоголю, в людини свідомість скорочується просто до, до горішка. І на цьому все. Кажуть, що третя стадія є невиліковною абсолютно. Ну, але для того, щоб розуміти, що це, ми все одно проговоримо зараз, що таке третя стадія алкоголізму. Ознакою третьої стадії є просто зникнення будь-яких моральних принципів, моральних обмежень. Цікаво, але та сама людина на другій стадії і на третій стадії – це дві різні людини. Те, що на другій стадії їй здається огидним, чимось таким, ну, нонсенсом, ну як ти не можеш їсти зі смітника, то на третій стадії людина на смітнику поїсть, там знайде собі матраца і на ньому там поспить, а там, не знаю, ну, будь-які жахи, для нього це вже буде нормально. І там вже мозок звузився до розміру грецького горіха, знаєте, і ті три нейрони, що там залишились, вони тільки відповідають за те, щоб вжити будь-який алкоголь. Інакше, ну, просто люди, в них мисль така, що якщо я зараз не вип'ю, я вмру. І будь, будь-що все навколо підпорядковано цій ідеї. Якщо я зараз не вип'ю, я вмру. На жаль, це так. І вони знаходять способи пити будь-що, будь-де, і якщо для цього треба вкрасти, сісти в тюрму, когось вбити, когось побити, якщо в них на це є ще сили, вони це зроблять. Тобто відсутність будь-яких моральних обмежень. Про те, що їм вже не потрібна ні сім'я, ні родина, ні будь-яка турбота, абсолютно в них цього вже всього немає. Вони кажуть так: я повністю свободний, вільний. От вони вільні від всього. Від дому, Від сім'ї, від роботи, від грошей. Вони вільні від всього, вони взагалі не обмежені нічим. І вони так і кажуть. Я слухала інтерв'ю одного алкоголіка, він каже, я повністю вільна людина. А от ходити на роботу? Я ходив вже на роботу, я не хочу ходити на роботу. Та ви що, це рабство. Це треба в один той самий час приходити, слухати, що тобі кажуть. Тобто, розумієте, людина стоїть, ну, обіцяна, вибачте, його і так ніхто не візьме на роботу, але він ще й не хоче. Отака деградована, деградована особистість. І, чесно кажучи, можна багато про них що розповісти, але якось так боляче, що навіть, напевно, вже всім стало зрозуміло, що це, це кінцева стадія нашого життя, їхнього життя. Дай Боже, щоб не нашого. Горизонт планування майбутнього в таких людей одна секунда. Вони через одну секунду не знають, що з ними буде. І вони вважають це свободою, уявляєте? Але цій людині потрібно випивати зранку і до вечора. Толерантність у такої людини вже просто нульова. Там органи, вони вже не можуть більше приймати алкоголь. Тому цій людині, можливо, вистачатиме навіть сто грамів горілки на добу, але вона буде її пити глоточками. Встала, глоточок, заснула, ковточок. Встала, ковточок, заснула. Це вже може бути не горілка, будь-який сурогат, якісь одеколони. Ну от все, що потрапляє під руку. Тобто вже більше, я, знаєте, як оце, коли оце задумаюсь, і я думаю, а як, сука, все починається? Ой, закушувати будемо тільки виключно ось таким шашличком, а тільки виключно от з таких бокалів будемо пити, і тільки виключно холодну з льодом. Дивіться, скільки треба людині на третій стадії. Де це все? Де це все дівається в людини? Тобто третя стадія – це фінальна. Все, поїзд далі не їде, звільніть, будь ласка, вагони. Це не моя фраза, але вона смішна. Алкоголік третьої стадії випиває алкоголь тільки в двох випадках. Перший, коли він хоче випити, і другий, коли він не хоче випити. Це і смішно, і грішно одночасно. Але так і є, вони п'ють просто завжди. Третя стадія тим і відрізняється від другої, що е, людина п'є просто завжди, ну, просто регулярно, там немає запоїв. Там вже просто регулярне вживання. От зранку встав, от просто, знаєте, це як сигарету курити. Ти, ти покурив, і через півгодини ти мусиш покурити, бо абстиненція вже наступає, і ти не можеш не покурити. І так само в алкоголіка. От він випив ковточок, і він через певну кількість часу, ну, півгодини, годину, в кожного по-своєму, є, треба ще ковточок, ще ковточок, ще ковточок. Тобто це точно як з сигаретами. Це, ну, це не життя, людина постійно п'яна.
Пості-, при тому, що вони вже так не п'яніють, щоб був якийсь контраст між тверезістю і пі-, і, і п'янством. Вони просто постійно в одному і такому самому п'яному стані. І вони не можуть покинути, їм не можна покинути сам-, самостійно, в них буде однозначно біла гарячка на другий, третій день, їм не можна. Їм потрібно покидати в стінах, е, лікувального закладу. От там можуть зняти, е, інтоксикацію, зняти ломку препаратами, і що я і всім раджу, поки ваш близький. Це відео не для них, вони не, вони, вони нічого не зрозуміють, вони не зрозуміють, не почують, не включать, виключать і так далі. Все, все, це для, не для них. Це скоріше для тих, хто є родичем. От якщо ви бачите, що у вашого родича ще мозги працюють, ще немає тої деградації такої величезної, ще там є на що нанизати якісь, якесь нове життя, можете допомагати, але не вступайте в співзалежність, звичайно. Але хотілося б рятувати, звичайно, таких людей. Я, чесно, дуже їм співчуваю і їхнім родинам. І я знаю, яке це зло. І хотілося б, щоб ми жили, знаєте, в такому класному світі, де немає поганих речей, які знищують нас. Людина – це такі, таке творіння, знаєте, ну, якесь безмежно круте. І просто знищувати себе через якусь слабкість, через залежність, блін, ну, так обідно, чесно кажучи. Я вас всіх обіймаю, дякую тому, хто додивився до кінця, поставте свої лайки. Е, Боже, я звучу як блогер. <laughs> Добре, всім пока.